А якою мовою чиновники крадуть в Україні, пишуть мені часто в коментарях. Хм. Мені здається, всі вже чули.
И что планируют поддержать э, по следующие ответственных захисников.
Не те, щоб я погоджувалася із цим наївним твердженням, що корупція має якусь конкретну мову, адже корупціонери чи інші нечесні, непорядні люди розмовляють різними мовами – англійською, французькою, навіть німецькою. Але погодьтеся, що в Україні є певна тенденція, коли усі оці мутні бариги розмовляють не українською. Згадаймо лише, чого варта повністю російськомовна купка Януковича, дехто із них навіть вдавати українську не могли.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Ніхто ані до Яника, ані після нього не розікрав державну казну настільки, як оці донецькі пацани. Пам'ятаєте, скільки коштував долар до каденції Януковича? вісім гривень. А після каденції Януковича вже двадцять вісім. Тобто за президентства Януковича гривня знецінилася у більше аніж три рази. Навіть повномасштабка не знецінила гривню настільки. Тому, звичайно, корупція не має мови. Але погодьтеся, що є певна тенденція, коли усі оці найогидніші бариги обговорюють свої найогидніші корупційні схеми на оцих темних плівках не українською. І, і, і це чудово.